Вправа п'ятсот тридцять шість. На шальках терезів, зображених на рисунку сто п'ятдесят три, стоять однакові пакети борошна та гирі, маси яких подано в кілограмах. Складіть за цим рисунком рівняння та знайдіть масу одного пакета борошна. Ну що ж, давайте розглянемо цей рисуночок. Ми бачимо, що на шальках терезів з одної сторони розміщено три пакети борошна, дві гирі по одному і п'ять кілограм, а на іншій шальці терезів розміщені п'ять гир по три кілограми. Подібні задачі легко розв'язувати, якщо ми позначимо масу одного пакета борошна через х. Ну і тоді ми зможемо скласти рівняння. Записуємо тоді. Нехай маса одного, одного пакета борошна складає, складає х кілограм. Ну і тоді, якщо ми будемо розглядати цей рисуночок, ми зможемо скласти рівняння. Записуємо тоді, складаємо рівняння за рисунком. Ну що ж, на лівій шальці терезів бачимо три пакети з борошном. Тобто ми пишемо, що три, що множиться на х, додати. Дивимося, які ще тут є гирі. Гиря по одному і п'ять кілограм плюс один і плюс п'ять кілограм. Це дорівнює. На іншій шальці терезів бачимо п'ять гир по три кілограми. То ми пишемо п'ять, що множиться на три. Тоді записуємо три помножити на х, додати один плюс п'ять це буде шість, і це дорівнює п'ять помножити на три це п'ятнадцять. Добре. Тепер як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо три помножити на х дорівнює від суми п'ятнадцять. Треба відняти шість. Відомий доданок. То ми пишемо три помножити на х, це дорівнює п'ятнадцять мінус шість це дев'ять.
Ну, як знайти тепер невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. дев'ять ділимо на три. І пишемо, що х тоді у нас дорівнює три. Ну, що це означає? Це означає, що згідно умови маса одного пакету борошна дорівнює або складає три кілограми. Отже, записуємо тоді. Отже, маса одного пакета борошна, борошна, записуємо дорівнює. Ну і бачимо, що х дорівнює три, то пишемо три кілограми. Ну і записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь три кілограми. Ну що ж, ось таке завдання. За рисунком ми складали рівняння і розв'язували його, щоб знайти невідому величину. На цьому вправу завершено.